Всім привіт! Я Marian Kruk і на зв'язку КРУК КОМІКС, тобто його голова. Я прилетів поговорити з вами про все, що було, про перший рік. Ми створюємо комікси вже цілий рік. Це шок, друзі. Це такі висновки всього цього року, дві тисячі двадцять третього. Я буду говорити зі своїми стовпами та новобранцями. Не ображайтеся, що я вас так називаю, це просто прикол. За цей рік ми багато всього встигли і ми цим задоволені. Ми пробували всяке, робили помилки та правильні вибори, і ось ми всі тут. Коротко перечислимо все, що було цього року. Ми почали створювати комікс «Поклик кристалу». Паралельно малювали декілька випусків відділку «Асасін», такого легкого смішного коміксу. Пробували робити щось на кшталт аналогового хорору про закулісся, намагалися вести цей YouTube канал, почали комікс «Ліквідатори», почали ще декілька коміксів, як «Гудзики» та інші, і це я вважаю таким зворотом зі свого шляху. Але я зрозумів помилку і все виправив. Не все зі мною покінчено. Я зміг закінчити перший том «Поклику кристалу», почав спін-офф, якого також закінчив перший том. Робив комікс про Есмерая. Я планував ще коли ми створили нашу команду з сестрою та вигадали назву КРУК КОМІКС зняти про це відео, але не сталося як гадалося. Зате тепер скажу це у цьому відео. Ми команда КРУК КОМІКС і ми тільки почали. Я хочу похвалити нас, бо ми встигли досить багато і робимо все, що можемо, щоб робити ще краще та якісніше. А нас тільки двоє.
Далі. Вже скоро закінчиться перший том «Ліквідатора», але скоріше не цього року. Також хочемо подякувати нашій таверні та всім, хто читає наші комікси. Ви не уявляєте, як нам приємно та набагато цікавіше створювати все та ділитися цим з вами. Ми раді та вдячні вам за фанарти. За цей рік їх вже назбиралося цілих двісті двадцять три по нашим коміксам. Всі вони будуть зберігатися в нашому ордені КРУК КОМІКС. Це наш телеграм, якщо ви не зрозуміли.
Тому на закінчення хочемо сказати. Ой, стоп, трохи не забув про деякі речі. Відео комікс, озвучка коміксу, ліквідатори, нульовий розділ. Ми також встигли зробити його зовсім недавно, вчора, на момент написання цього сценарію. А на момент того, як я читаю, ми вже наполовину закінчили перший розділ відеокоміксу, і вже скоро вийде новий розділ, останній в цьому томі, ліквідаторів, який, напевно, ми ще встигнемо доробити цього року. Також скажу, що по нашому всесвіту Поклик Кристалу вже існують власні АУ, альтернативні всесвіти, фан-персонажі та фан-комікс від Гуся Кіфо. Посилання на її Т Г в описі. Надіємося, ваші аушки та комікси отримають свій подальший розвиток, хех. Тому бажаю вам гарних вихідних, гарного настрою та зустрінемося наступного року. Ну добре, ви хоча б щось зробили за цей рік. Не те, що минулого. Ми все ближче і ближче до захоплення Всесвіту.